По-перше, люди грішні, люди справді зіпсовані, це викривлення людської природи. Друге, люди смертні. І ми знаємо, що дві ці кривизни неможливо виправити нічим. Жодна модель релігії чи практики не дає нам можливість перемогти ось цю кривизну. А ось ця кривизна впливає на все, що живе. Отже, раз ти не можеш перемогти ось цю ключову проблему, яка впливає на все, яка пронизує все буття, то вся діяльність втрачає сенс. Друге, він каже, чого не існує, того неможливо врахувати. Ну, здавалось би, а на що нам щось враховувати, чого не існує? Ну, то і неможливо. А для чого? Чого тебе це хвилює? Чого тебе хвилює ця кривизна і те, що не існує? Бо еклезіаст розуміє, що в цій системі всій бракує якихось важливих елементів, які не присутні в цій системі, але без яких ця система не може функціонувати. Їх не видно, їх не можна врахувати, знаєте, це як в науковим методом дослідити в лабораторії, в рентгені побачити. Тобто вони не існують, якщо дивитися тільки з точки зору земного, тобто нема ну, оцього під сонцем погляду. Якщо не брати до уваги вічність і не брати до уваги Бога, ці речі ніби не існують, якщо їх не, не мати як частину. Бо насправді вони і не присутні видимо в видимому світі. Тому можна сказати, що з того точки зору вони не існують. З точки зору матеріаліста вони не існують. Але вони дуже необхідні. І без цих елементів ці речі не мають сенсу. І тому його хвилює саме ось ця проблема, до якої він добрався. Що якщо нема духовного, немає Бога і немає вічного життя, і якщо неможливо викрив-, випрямити це викривлене, зіпсоване, то світ весь і людство все має в собі фатальну проблему, яку не може ніхто здолати. І ніщо, що би людина не робила, не може здолати. По суті, логіка Еклезіаста звучить приблизно так. Ну і проб'єш ти головою стіну, що ж ти будеш робити в сусідній камері?